Яких помилок люди найчастіше припускаються щодо пиття води? Насамперед, це тоді, коли людина себе доводить до почуття спраги, тобто п'є, коли організм потребує цього, коли він подає сигнали, що організм уже зневоднений. Тобто під час спраги ми на декілька відсотків уже зневоднені, це не є нормою, тож краще всього пити свою норму води, це сорок мілілітрів помножити на кілограм ваги, і не доводити себе до почуття спраги. Наступний пункт – це, звичайно, пити зранку холодну воду. Цього категорично не можна робити, тому що наші судини звужуються і для організму це максимально некомфортно. Тож краще з самого ранку пити саме теплу, а в ідеалі це таку більш гаряченьку воду, що буде позитивно впливати на наше здоров'я. Також не можна пити велику кількість води відразу. Якщо вам потрібно зранку або будь-коли випити пів літри води, то краще всього розтягнути це на п'ять, на десять хвилин і поступово маленькими ковточками це випити. Ну і, звичайно, краще пити воду між прийомами їжі або за тридцять хвилин до прийому їжі. Під час їжі самої не бажано пити воду, але якщо ви декілька ковточків зробите, то нічого страшного не станеться.